Ну що, ікона Трампа замироточила? Ну, трошки не так. Голова Трампа замиротворила. Раптом на тлі всіх подій із самітом НАТО з небуття випурхнув Трамп і почав висловлюватися на предмет миротворчості в російсько-українській війні. До речі, перед тим був голос Маска. Тобто ці всі пташки із кремлівської, з кремлівського дроту, які там рядочком сидять і цвірінькають те, що подобається, те, що милує слух господаря Кремля, вони якось синхронно випурхують і синхронно починають торохтіти. Тому що Росія потрапляє в ланцюг таких передряг, катаклізмів, коли Путіну негайно треба щось, щось, якісь нові орієнтири, які, якими б можна було їздити по вухах своєму нещасному населенню. І тут діда Дональд виліз з ініціативою миротворчості. Ну, це не зовсім ініціатива, це його комент, що він дуже добре, виявляється, що він дуже добре знає Зеленського. Це, мабуть, із подачі свого адвоката Джуліані, який неодноразово зустрічався з Єрмаком на предмет відкриття кримінальних справ проти Байдена і Порошенка. Ну, Єрмак вже це виконував, тому Трампу здається, що тут на Банковій сидять його старі друзі. І от Трамп говорить, я дуже добре знаю Зеленського, а ще краще знаю Путіна. Хочу нагадати про це знання Трампом Путіна. Ми всі прекрасно пам'ятаємо саміт російсько-американський у Хельсінкі. Хельсінкі – це таке дуже символічне місто було обране для цього саміту, тому що ми всі пам'ятаємо акт О Б С Є, ну, по суті, Хельсінський, про непорушність кордонів в Європе... на Європейському театрі. Тому символічність Хельсінкі була більш ніж вражаюча, але весь світ побачив, як після розмови з Путіном Трамп був просто випотрошений. Він був деморалізований. Він Ну, ледь не вистачало обі... обіцяних штанів, перепрошую. Тобто він був наскільки деморалізований і розбитий, що враження таке, що російська сторона нагадала пару послуг своїх, коли Трамп влітав по фінансах дуже серйозно, і, і раптом в нього звідкись з'являлися гроші, і він, як фенікс із попелу, економічно відроджувався. Але, як кажуть, в Штатах особливо то не, ніхто не спішив йому давати гроші. Тобто ці гроші з'являлися десь із якогось партнерського до ка ге бе середовища. І гроші були досить солідні, в обсягах десь від трьохсот мільйонів доларів. Очевидно, що він їх прокручував, трохи економічно оздоровлювався і щось віддавав людям. Можливо, створював для них лакуни такі, бо е, відомі також операції з нерухомістю е, трампівські, коли можна було закладати абсолютно такі, ну, захмарні ціни. І це був механізм промивання росій-, російських КГБшних і не тільки КГБшних грошей. Так що дідка Дональд тут вискочив, по-моєму, дуже-дуже в угоду Кремлю зі своїми миротворчими ініціативи, ініціативами. Просто сказав, що ми швидко укладемо угоду. Я натисну, ми швидко, ми миттєво, я, я знаю Трампа, ой, я знаю Путіна, ми, ми швидко укладемо угоду, big deal. Але що з цим big deal? Він пропонує механізм шантажу дуже простий. Якщо Путін не погодиться, то ми дамо Україні скільки зброї, що Путін просто буде зметений. Ну, а тепер питання. А як скористатися з цих заяв у грі із демократами? Адже зараз, за нинішніх обставин, демократам дуже потрібна українська перемога. І коли Трамп заявляє, що в перспективі він готовий буде дати дуже багато зброї Україні, так може не відстрочувати українську перемогу, поки Трамп виграє вибори і буде видавати Україні необмежене озброєння. Хоча не виключено, що Трамп може навпаки шантажувати Україну, змушуючи віддати частину території. Ну, це, це буде скандал ще той, тому що, в принципі, завдяки Україні і українській боротьбі Євросоюз переформатувався, і європейський, європейська мілітарна політика почала ставати суб'єктною. Питання не в тому, що Франція чи Німеччина чи Нідерланди вкладаються в обороноздатність України. В Європі виникла нова мілітарна потуга – Польща. Польща, яка закуповує тисячами танки і тисячами системи артилерійського вогню, причому кооперується з Кореєю. Корея виробляє дуже висококонкурентне озброєння сучасне. І що найдивніше, що в цьому сенсі, коли ми говоримо про ну, потенціал Трампа шантажувати Кремль, паралельно з'явилася заява Саллівана, що Америка вичерпує свої склади боєприпасів. Але ж ми бачимо паралельно програму закупівлі мільйона снарядів для Збройних сил України. Мільйон снарядів зусиллями європейських країн. Єврокомісія цим опікується. Плюс Корея, яка ніколи ну, не збивала темпів виробництва озброєнь. Справа в тому, що Південній Кореї доводиться протистояти Північній Кореї, в якої, по-моєму, чи не тридцять шість тисяч артсистем різного калібру, різного, так би мовити, систему запуску боєприпасів. Від реактивних до... Це, як на таку країну, це просто ну, страшно. Це, це, мабуть, в сто разів більше, ніж весь комплекс українського озброєння. Уявляєте? Тому, коли Салліван говорить про недостачу боєприпасів, воно дійсно виглядає як, враховуючи ще таку специфічну місію Саллівана, якого весь час звинувачують у стримуванні Байдена і його, в його бажанні підтримки України. Тому тут треба Києву розумно зіграти на протиході. Якби у нас було, ну, не Єрмаки з цим нещасним міністерством притлумленим, а нормальні, цікаві дипломати, гравці, можна було б на цьому дуже добре, правильно зіграти і якраз ну, отримати більшу підтримку з боку демократів, котрі в силі ще в Верхній палаті. І зрозуміло, що український фактор є фактором української, американської внутрішньої політики. Але ж тут треба, треба якось Порошенка, розумієте? Треба Яценюка, треба адекватних, досвідчених гравців для того, щоб зіграти на протиході на цих заявах Трампа і трошечки, ну, скажімо, підстимулювати демократів в допомозі Україні. Але очевидно, що гра ведеться, нам здається, з таким, ну, певним запізненням. В Вашингтоні, по-моєму, свій алгоритм на це прораховують. Алгоритм виходу на фінішну пряму і номінації від демократів, і вхід у виборчу кампанію в Сполучених Штатах. В принципі, вже лишається не так багато до початку перегонів в США відкритих президентських. Тому треба думати, як посилити український фактор всередині американської політики, як посилити наші можливості за рахунок конкуренції між партіями в боротьбі за президентське крісло. Тут дійсно інтелектуальними спроможностями нинішньої банкової, мабуть, ми навряд чи щось досягнемо. Але тут хоча б вистачило розуму в банку і консолідувати зусилля і, ну, зіграти навіть з тими, хто їм ненависний, але заради перемоги України. Очевидно, що для них перемога України – це їхня перемога на їхніх виборах, ну, Зеленського на новий тур. Через що вони всіляко будуть топити шанс України зіграти правильно на протиході на американських виборах. Поки, <laughs> так би мовити, Трамп мироточить, його цим миром можна помазати деяких його опонентів для того, щоб вони були більш прихильні до України. Подивимося, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!